Ефект текстової маски – це класна функція в CapCut. Якщо перейти до вкладки «Маска» і додати маску, тепер це можна зробити прямо в редакторі. Раніше нам доводилося створювати текст на зеленому фоні, щоб досягти подібного ефекту. Але тепер усе набагато простіше. Натискаємо на іконку «Текст», вводимо потрібний текст і обираємо шрифт. Усередині тексту автоматично з'являється відео, але ми можемо зробити ще крутіше. Переходимо до цієї позиції на таймлайні, прокручуємо вниз до налаштування маски, натискаємо ключовий кадр, переходимо вперед на 30 кадрів, масштабуємо до, скажімо, 5000%. Тепер, якщо переглянути, маємо круту анімацію.